Вона була коханкою та особистим лікарем Олександра Лукашенка, а згодом народила йому двох синів. Одного з них, Миколу, білоруський диктатор демонструє усьому світові, а іншого, Матвія, ретельно ховає та навіть змінив хлопцю прізвище. Хто така Ірина Абельська, яку роль жінка відігравала в житті Лукашенка? За що він жорстоко побив свою коханку? Чому вони сховали другу дитину від очей громадськості та чи дійсно Миколу готують до президентства в Білорусі? Далі розповім. В тіні білоруської влади живе жінка, чию роль важко переоцінити – колишня особиста лікарка Лукашенка та мати його молодшого сина Миколи. Саме Микола з дитинства супроводжує батька на офіційних заходах і міжнародних зустрічах. Він став так званим талісманом диктатора, а російська та білоруська пропаганда формують образ Лукашенка-молодшого як ідеального у всьому красеня сина, готуючи його до майбутньої президентської ролі. Цього, ймовірно, хоче і сам Лукашенко. Адже, на думку спостерігачів, старий диктатор уже близький до втрати контролю, і Кремлю потрібна відповідна заміна. Та про матір Колі Олександр Лукашенко публічно майже не говорить. Офіційно повідомлялось лише про те, що вона лікарка. За версією, яку активно поширюють білоруські опозиційні медіа, нею є 60-річна Ірина Абельська. Проте її роль у вихованні хлопця лишається загадкою. Відомо лише, що про життя власного сина жінка дізнається з публічних джерел. Хто така Ірина Абельська та що про неї відомо? Ірина Абельська народилася 6 вересня 1965 року в Бресті у родині лікарів. Її бабуся була фельдшером, мати та тітка обрали медичну професію. Перший шлюб Ірини виявився недовгим, втім саме в цьому шлюбі в Абельської народився первісток Дмитро. У середині 90-х, у віці 29 років, Абельська працювала ендокринологинею у 9-й республіканській клінічній лікарні. Тоді ж жінка познайомилася з Олександром Лукашенком і стала його особистою лікаркою. Вона супроводжувала президента на робочих зустрічах, ділових поїздках і навіть під час відпусток. Під час єдиного візиту Лукашенка до Франції він нібито виселив із сусідньої кімнати міністра закордонних справ, щоб розмістити поруч із собою Ірину. У 2001 році Абельська очолила лікарню управління справами президента, а її мати Людмила Постоялко була призначена міністром охорони здоров'я. Робочі стосунки з Лукашенком незабаром переросли в особисті. У 2004 році на світ з'явився син Микола. Попри те, що офіційно президент з 1975 року перебуває в шлюбі з Галиною Желнерович, від якої має двох синів Віктора і Дмитра. Втім, за чутками, подружнє життя з Галиною він не веде з 90-х.
Нині Ірина Абельська очолює Республіканський клінічний медичний центр управління справами президента. Також має віллу в елітному мінському районі Дрозди, де мешкають високопосадовці та близькі до Лукашенка люди. Там у 2020 році вона заснувала приватну гімназію, де навчався її син Микола та три онуки Олександра Лукашенка. Що ж відомо про сина Лукашенка та Абельської Миколу? Вперше на публіці Микола Лукашенко з'явився навесні 2008 року у віці 4 років, супроводжуючи батька на республіканському суботнику на будмайданчику Мінськ-арени. Відтоді їхній тандем став постійним. Миколу бачили майже на всіх офіційних заходах. Президент пояснював це патологічною прив'язаністю сина, який слухав лише його. Малюк швидко перетворився на талісман Лукашенка, а білоруські ЗМІ закріпили за президентом образ зразкового батька Колі та всього білоруського народу. З роками Микола дедалі активніше з'являвся у публічному та політичному просторі. В російських медіа неодноразово висвітлювали його спільний відпочинок із Володимиром Путіним, катання на лижах у Сочі, участь у параді перемоги в Москві, хокейні матчі, виступи на фортепіано та обіди на яхті президента РФ. Як і батько, Микола грає в хокей. Нині у команді «Бастіон», раніше у юнацькій команді «Грифони». Для комфорту сина у 2011 році Лукашенко збудував у Палаці Незалежності персональний спа-кінотеатр, спальню, санвузол і кімнату для відпочинку, які за площею нагадують невелику двокімнатну квартиру. Батько виконує й інші забаганки. У 2016 році Миколі подарували 4 білих левів. Це вид, що нині перебуває під загрозою зникнення. Попри образ врівноваженого Миколи, хлопець інколи проявляв непросту поведінку. За повідомленнями білоруських ЗМІ, Коля критикував прес-секретарку Лукашенка Наталю Ейсмон, а одного разу в літаку прокусив стюардесі руку за відмову закрити двері. Мережею активно ширяться чутки, що публічність Колі – це підготовка його до майбутнього президентства в Білорусі. Проте ще у 2020 році в інтерв'ю Гордону Олександр Лукашенко категорично запевняв, що Микола ніколи не стане його наступником.
Вы готовите Колю в преемники?
Нет, нет, Коля мой никогда, наверное, не будет президентом.
И вы не хотели бы, чтобы он стал президентом?
Нет, я не хочу.
Проте, наскільки ця інформація є правдивою, покаже лише час, адже президент Білорусі відомий своїми гучними заявами. У тому ж інтерв'ю він запевняв Гордона, що російські війська ніколи не увійдуть за білоруський кордон, тим паче з війною та нападом на Україну.
Никогда не будет, что с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Втім, Микола не єдиний син Абельської та Лукашенка. За 2 роки до народження Колі в листопаді 2002 року в агронома та його коханки стався фальшстарт. Абельська народила сина із серйозними захворюваннями, розумовою відсталістю, аутизмом і недорозвиненими слуховими проходами, через що він фактично був глухонімим. Про це неодноразово писали білоруські ЗМІ, зокрема «Некста». Лукашенко, панікуючи через можливу шкоду для своєї політичної кар'єри, вирішив приховати існування дитини. Хлопчика записали на дівоче прізвище матері Матвій Постоялко і відправили до дитячого будинку, якнайдалі від чужих очей. Попри це, його вихованню приділяли максимум уваги та ресурсів. У Матвія був особистий т'ютор, педагог, індивідуальний навчальний кабінет та дорогі розвивальні іграшки. За даними білоруських ЗМІ, саме через стан першої дитини Лукашенко зірвався, дізнавшись про другу вагітність Абельської, і жорстоко побив її до втрати свідомості. Існування Колі приховували, поки не переконались, що він здоровий і не зіпсує президентський імідж. Нині Матвія утримують у психоневрологічному будинку-інтернаті для людей похилого віку та інвалідів номер 2 на вулиці Ваупшасова в Мінську. Що відомо про сина Абельської від першого шлюбу та які стосунки пов'язують їх із Лукашенком? Старший син пішов по стопах матері, закінчив гімназію Білоруського державного університету та медичний факультет. Став офтальмологом і працює в офтальмологічному центрі. Дмитро є кандидатом медичних наук і протягом кількох років обіймає посаду заступника голови наглядової ради ЗАТ Білоруської національної біотехнологічної корпорації, а також голови загальних зборів акціонерів підприємства. Його участь у керівництві компанією підкреслює довіру до нього з боку оточення Лукашенка. За даними медичних форумів, його дружиною є пластичний хірург Діна Фейсал. У жовтні 2018 року у пари народився син Михайло, перший онук Ірини Абельської. 24 січня під час концерту в Мінськ-арені Дмитро та Діна були помічені поруч із Лукашенком, що викликало здивування у громадськості. Білоруські медіа це пояснюють тим, що старший син мами Колі належить до довірених осіб президента і цілком може неофіційно керувати великими підприємствами в Білорусі. А що ви думаєте про роман Лукашенка з Абельською та чи вірите в те, що Коля стане наступником білоруського диктатора? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.